Всіх вітаю! Сьогодні подивимося на хойку Thompsonii. Ось отак пишеться. У неї є трошки сплеш. Це ми після душу. Поки свіженькі, красивенькі, готові до відео. Тут ось у нас гілочки нові. І у нас дуже класні бутони. Мені в цій хойці дуже подобається зворотній бік бутонів. Ось такі чорні там обідки. Ну і самі бутони, як у більшості хой, дуже гарні. І тут ось. Коли вона цвіте, мені здається, гарно пахне. Я вже не пам'ятаю, можливо, зніму відео із враженнями. Листочки є різні. Десь сплеш, десь менше. Ну, бутони дуже подобаються. Це вони зав'язалися, будучи на балконі. Там уже почало прохладнішати, балкон засклений, але було вже прохолодно. Занесла під лампи із квітоносами. Думала, що не витягне. Але ось такі дві китиці є. Причому сам горщик стоїть на верхній полиці, а оці всі гілочки, вони звисають вниз до іншої лампи. Ну, їм там виявилось достатньо світла. Ну, будемо чекати розпуска, поки що бутони. От в цьому горщику це якийсь такий керамічний із Епіцентра. Швидко пересихає ґрунт. Зараз збільшила полив, бо бутони десь двічі на тиждень виходить поливати. Зазвичай всі інші я зараз поливаю раз у тиждень. Зараз опалення є, ну, в хаті не спека, так комфортно для мене. Я не люблю дуже холод. От, ну, цю хойку десь двічі в тиждень. А ґрунт там щось суміш класмана із універсальним. Ну, класмана, мабуть, більше, і бачу осмокот добрива сипанула, те, що довготривалої дії. От, зручно, бо я добре вдаю невелику дозу для всіх квітів, чередую азотне або універсальне із тим, що для цвітіння. Можу колись вкорінювачем, колись водою, колись додаю, буває, перекис водню, бо разом поливаю орхідеї і хої. От якось так. До зустрічі!